Хрущ – одна з найбільших загроз для наших рослин, і якщо на квадратному метрі маємо чи знайдемо більше однієї личинки хруща, потрібно негайно взятися до захисту рослин. Сьогодні мова піде про те, як захистити від ненажерливих борозняків та інших шкідників ласих до коріння полуницю та ягідні кущі. А допоможе нам в цій справі препарат «Антихрущ» від аптеки садівника. Він захистить ваші рослини від личинок хрущів, ведмедок, дротяників та гусениць. Проведемо підкореневий пролив полуниці та ягідних кущів. Для цього розводимо десять мілілітрів антихруща на п'ять літрів води. Ретельно перемішуємо. Перед обробкою радимо пролити прикореневу зону рослин звичайною водою. Потім, коли будемо вже проливати препаратом, робочий розчин краще тоді покриє всю кореневу систему. Готовим розчином рясно проливаємо прикореневу зону рослин. Обробляти препаратом можна овочеві та плодово-ягідні культури, декоративні дерева, квіти та газонні трави. Тож вирощуйте з насолодою, а аптека садівника з любов'ю попіклується про ваш урожай. Щасти!